Привіт, друзі! Сьогодні вийшов сам на риболовлю в межах міста. Фух, біля педколеджу. Прямо біля нього спустився до Бугу. Буг тихенький сьогодні, вітру немає. Та я так тут місце знайшов прямо в деревах. <laughs> Класне таке містечко, нікого поруч немає. Біля мене водокачка якась декілька метрів від мене. Буду пробувати тут рибалити. Місце хороше, погода класна, сонечко вийшло, вітру немає. Думаю, буде сьогодні риболовля. Взяв з собою три фідера, взяв пінку, взяв мотиль. Тож спробуємо, що в межах міста ловиться. Сьогодні буду сам, буду конкретно слідкувати за кльовом. Тож, думаю, ми наловимо риби. Покажу місце, це звідти я спустився. Тут така дорожка є, мої речі. І тут Південний Буг. Дерева є, але бачу, в нависаючих деревах є таке місце, щоб закинути фідера. Рибка скидається, в чому прикол. Класно, класно, класно. Зараз поприбираю трішки місце, бо тут пляшки різні валяються. Все таке. Дно тут камінчики і багато ракушки. Я думаю, буде нормально. Тож не буду втрачати час дорогоцінний. Приступаю до складання фідерів. Три фідера розклав. Зараз замішаємо кашу. Сьогодні взяв з собою Real Fish мотиль на плотву. І ще є Real Fish спеції універсал. Зараз стартуємо з мотиля. Опа. Колір в неї червоний. Я надіюсь, це не відлякає рибу. Так, а ну аромат який. Знаєте, прямо як тако вдягаєш на гачок мотиль, і від нього запах іде. Точно такий самий аромат в прикормки. Зараз ой, замішаємо, заколотимо. Ой, думаю, піде у нас риба. Зараз по температурі пише в інтернеті плюс 2. Прохолодно зранку, але на день має бути 13-14, тож нормально. Все, легенько зволожив, зараз вона пройдеться водичкою і буде нормально. А, вода холодна. Так, у мене дві класики є зв'язані.
О, до речі, ще поплавкова вудка є. Можливо, як буде скучно, закину. Так, дві класики в мене зв'язані, але я не пам'ятаю, де вони. А, пам'ятаю. Все, взяв відерце маленьке для улову, будемо збирати рибу, щоб показати, що я впіймав. Подивимось, наскільки відрізняється риболовля в межах міста і за межами, щоб кудись їхати. Чи є смисл виїжджати на плотву за межі міста. Така у нас перевірочка буде. Все, три фідери в воді. Закидати тут важче, <laughs> ніж я думав. Дерева трішки мішають, але закинулось. Подивимося. Зараз головне гарно точку вгодувати, щоб риба підійшла. І будемо рибалити. Нормально. Якісь пташки кричать. Ой, вже весною прям пахне. Чекаємо покльовок. А хто це у нас? Перша риба, плотва. Правда, не така велика, як за містом, але перша риба клюнула на три опариша і три мотиля. Класно, почин є, перша рибка є. Будемо надіятися, що це підходить ціла стая риби. Візьмемо відерце. Тут у нас буде риба зберігатися. Покльовка була хороша, до речі. Добре дергала. Все. Перша риба є. Ура! Риболовля почалась. Класно. Не встиг зазняти клювання, але я думаю, сьогодні нам це вдасться. Була щойно покльовочка на самий лівий. Чекаю, можливо, буде ще, бо два рази дзибнуло і я не встиг зреагувати. Мотиль виймав, перекидав повністю весь зжований, видно, бички якісь жували його там, бо покльовок не було. А це щойно на опариш. А, ні, на ту саму снасть, на яку минула риба зловлена, на опариш з мотилем. На чистий опариш щось нічого не хоче. Цікаво, будемо зараз дивитися. Я думаю, що можливо пізніше, коли риба стане на точку, навіть три фідера багато буде. Щоб не путались між собою. Зменшимо до двох, а коли реально стане на точку риба, то і до одного. Але таке навряд чи буде. Так, а зараз чекаю, чекаю. Хочеться якоїсь такої гарної покльовки.
Побачимо, чи тут є нормальні розміри плотви. Так, хотілося б, я вам скажу, вже впіймати щось. О-о-о-о. Дивіться, дивіться, дивіться. Оп. Ну, подивимось, що там. Чи щось є. Да, хтось є. Хтось маленький. Маленька плотва. Ой. Зараз покажу. Опа. Отака плотвичка. Молодець, клюнула. Дочекався я її. І знову три пінки і три мотиля. Так, цікаво, цікаво. Там у нас чистий мотиль і чиста пінка. Будемо зараз спостерігати, що краще працює. Покльовка. Покльовочка, покльовка. І хтось дергається на тому кінці. Дивимось, хто там у нас. Щось бровку задів. Може, і риба зійшла. А, ні, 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 є. Є риба. І вроді даже щось побільше, чим було. Ох, гарно б'ється. Та ти що? Зійшла риба. Капець. Була хороша риба. Якби не ця камера в руці, <laughs> то впіймав би рибу. На мотиль клюнула. Блін. Знову плотва. Така на чистий мотиль, без пінки. Ось така. Плотвичка. Іде в сім'ю. Хвиля вже пішла трохи. Ну нічого, продовжуємо. Продовжуємо рибалити. Покльовки рідкі, але є. Надіюсь, що пізніше буде краще, коли більше корма буде в воді. Вже половини порції корма нема, вже викинув. Побачимо, що воно далі нам покаже. Да, щось великої активності риби я не бачу. Нема таких покльовок частих, дуже рідко клює. Ну, я хоч не батько, але прогноз свій скажу. Я думаю, що сьогодні в нас буде 10 плотви і дві якісь інші риби. Ну, з інших риб тут може бути бичок. <laughs> Тож два бичка і 10 плотви. Це мій такий прогноз. Не знаю, чи він справдиться. Це батька талант вгадувати все, що ми піймаємо. У мене такого таланта нема. А може я, подивимось. <laughs> 10 штучок хочу впіймати. Цікаво. Чекаємо, чекаємо. Подобається мені тут, гарне місце.
Але хотілося б почастіших покльовочок. Тож, чекаємо риби. Да, зранку хоч щось клювало, а зараз вже взагалі. Для вас пройшло декілька секунд, а для мене вже 2 години риболовлі пройшло без жодної покльовки. Перекидаю, взагалі нуль. І виймаю, що мотиль, що опариші на місці. Нічого взагалі нема, чого так я не розумію. Хвиля пішла, вже кінчики трішки <laughs> дергаються, а покльовок немає. Виймаю все на місці. Як так може бути? І це сталося після того, як я сказав про прогноз. Краще б я не говорив. Захотів 10 штук, ага, отримуй. Дивно чомусь, чому не клює. І скидається риба. Риба скидається реально на тих точках, куди я закидаю. Може, вона цих наживок не хоче, я не розумію навіть. Якось дуже дивно. Ну, будемо старатися. Дивіться вже, як видно весну. Травичка молоденька. Бачите, як гарно. Молода травичка вже виходить. Квіти лісові з'являються. Шикарно. Природа просто супер. Вже немає чим зайнятися. Побачив качечку. Трошечки хочу підгодувати. Вона боїться до мене підпливати. Приплила здалека, бачила, що я воду кидаю, а боїться. Немає кльову. Була одна покльовка і та пуста. Ну, качечка, давай сюди. Перекидаю фідера, витягую, геть клювання не було. А тут сидить ось така плотва. Велика в кадрі, да? А насправді вона менша пальця. Ось такі тут клювання. Нема клювань взагалі. Чекаю, чекаю і не дочікуюсь. Перекидаю постійно, оце перекидаю знов і витягнув таку плотву. Вже кашка ця червона закінчується, скоро замішаємо універсал спеції. Подивимось, може на неї риба підійде. Якось так, клює тільки на мотиль. На пінку взагалі не хоче. Якось так. Працюємо далі, побачимо, що покаже друга половина дня. Зараз скільки вже? Ого, 12:20. Капець. Вже пора обідати. А ось і прилетіла рибка, яка не плотва. Бичок. Ось такий прям темний.
Бичок. Ось така риболовля. Ну що, настав час обіду. Я собі вдома приготував два яйця, смажена картопля, сосиска і хлібчик. <laughs> Ось такий сьогодні в нас рибацький обід. Що я скажу по сьогоднішній риболовлі? Я розраховував на краще. Думав, що будуть частіше покльовки, а їх нема. Багато хто пише там, ти не вмієш рибалити, не вмієш на фідер ловити. Да, не вмію, я тільки вчуся. Для мене фідер щось нове. Вчусь закидати в точку, в кліпсу ловити, загодовувати точку. Це все треба вчитися. Якби хтось так показав наглядно це все, то було б легше. А так я сам на своїх помилках вчусь. Я в минулому році на початку сезону взагалі не знав, що таке фідер. А вже трохи є якесь розуміння. Далі буде краще. Головне старатися, практикувати, вчитися. І воно дасть свої плоди. Поганий кльов. Скільки там? 5 риб. Взагалі ні про що. Але чекаємо. Можливо, після обіду піде. А зараз сів поїсти. Зазвичай в такий період риба починає клювати. <laughs> Подивимося, як воно буде. Пройшло 2 години, знов одна покльовка. І впіймав плотву. Ця вроді сама найбільша за сьогоднішній день. Рекордсмен. Плотва рекордсмен. Не такого кльова я очікував, але що маємо, те маємо. Не вдається мені зазняти покльовочку, бо <laughs> раз в 2 години покльовка, нереально її вичислити, щоб на камеру зазняти. Так що просто показую рибу, яку впіймав. Снасть патерностер, повідець десь сантиметрів 40. Годівнички ось такі у мене профмонтаж, 80 грам, як бачите. Блін, тільки що покльовка була така конкретна, а я її не побачив. Вже побачив, коли останні дьоргання фідера були по інерції. Капець. Саме обернувся і займався своїми справами. Це ж треба.
Ах, як жалко. Це могла б бути риба-риба. Риба моєї мрії на сьогоднішній день. А в нас вже вечоріє, вже майже 4 години вечора, скажімо так, бо зимою це вечір, вже починає темніти. Покльовок не було вже десь 2 години. Не бачу сенсу тут більше знаходитись, тож, я думаю, будемо замотуватись і їхати додому. Що я скажу по взагалі, ого, на удочку клює. Ну, там в мене клює постійно, то бички об'їдають мотиля. І ще на вудку я нічого не впіймав. Клює, дьоргає, топить, тяне, але ніяких результатів це не приносить. Та і на фідер зараз ніяких результатів немає, бо перестало клювати повністю. Який я можу зробити висновок? Якщо хочете піймати гарну плотву, то треба виїжджати за місто. Якщо в межах Вінниці, десь недалеко від Вінниці, то в Тиврів їхати, там гарна плотва, в Кліщів їхати, нормальні місця. А в межах міста великої плотви, ну, можна піймати, але треба попасти на гарний день і щоб пощастило. <laughs> А так вийти. Спілкувався з людьми, які на човні припливали біля мене. Вони і на хижака кидали, і на мормишку пробували ловити плотву. Жодної покльовки за сьогоднішній день. Колега стоїть трошечки далі по бугу. Одного бичка впіймав. Немає клювань, немає активності риби. Можливо, такий день. Можливо, треба попасти просто на гарний день. Але по сьогоднішньому дні я можу зробити висновок, що краще виїжджати за місто. За містом більше шансів піймати гарну плотву, якщо орієнтуватись по плотві. А по прогнозу, <laughs> який я давав, я не батько. В мене це не виходить. З мене такий прогнозіст, що капець. Ой, та якось так. Зараз покажу вам, що впіймав, і буду змотувати вже снасті, бо немає сенсу сидіти. Реально не бачу, бо все закинуто, а нічого не клює. Так, ну що, показую улов. О, як бігає у відрі. Дивимось. Плотва. Раз. Це сама більша. Два. Три.
4, 5 плотви і бичок. Ось такий улов. Но було 6 плотви. Видно, одна десь цибнула, а я її не бачу. Було 6. Ну, будемо надіятися, що вона доцибала до води. <laughs> Ой, якось так. Тож, я вже збираюся. Немає сенсу далі сидіти, бо покльовок нема. Риболовлею я не задоволений. Так чекав цього моменту, щоб вийти самому наловити. Ну, попав такий день, що тупо не клює. От буває таке, от тупо не клює. Що поробиш? Нічого, вже наступного разу поїдемо з батьком на риболовлю. Можливо, навіть з ночівлею. Буде перша ночівля в новому сезоні. Це взагалі треш. Така думка в нас є, але не знаю, чи вдасться це втілити в реальність. Але думка є. Витягаю перший фідер, а на ньому бичок. Тож ще одна рибка плюсується до нашого улову. А я вже зібрався, все прибрав. Риболовля на сьогодні закінчена. Навіть не знаю, що сказати. Я якось так. Задоволення великого від сьогоднішньої риболовлі немає, але проведений час на природі завжди це дуже добре. Понасолоджувався природою, пташки співають, прекрасно. Качечки літають, приходили, я їх годував. Супер. Рибки зловили, але не багато, хотілося б більше, але що маємо, те маємо. Тож, дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми скоро десь вирушаємо в нові місця і покажемо вам гарну риболовлю. Всім пока!